Чи буде тобі там кого обійняти? Моя подруга, коли дізнається, що я збираюсь на якийсь захід, завжди мене запитує: чи буде тобі кого там обійняти? Якщо відповідаю так, буде, каже: гарний захід, іди. Вона мене цьому довго навчала. Не ходити туди, де не зможу нікого щиро обійняти. Ні чоловіків, ні жінок, ні дітей. Де не мої люди, де у повітрі інші інтереси. Хороший критерій, коли не знаєш, чи варто йти, чи ні. І її голос звучить у моїй голові щоразу, коли я приймаю рішення. І щоразу потім я переконуюсь, що зробила правильний вибір. Отримала від неї сьогодні повідомлення. Тобі завтра буде кого обійняти? Буде, відповідаю. Це добре, отже тоді йди, свято буде. І це така правда. Головне в цьому житті, щоб було щиро кого обійняти.